У Сумах в останню путь провели загиблих військовослужбовців. Більше чотирьох тисяч приватних і понад сімсот багатоквартирних будинків пошкоджено. Як працює на Сумщині програма «єВідновлення». Упродовж четверга двадцять другого лютого російські війська десять разів обстріляли прикордоння Сумщини. За інформацією обласної військової адміністрації, зафіксовано п'ятдесят вибухів. Великописарівська та Білопільська громади зазнали обстрілів з мінометів та артилерії. У Великописарівській зафіксовано тридцять вісім вибухів, а в Білопільській – сім вибухів. З мінометів били по території Середино-Будської громади – п'ять вибухів. Свеську громаду російські армійці обстрілювали зі стрілецької зброї. Вночі та зранку п'ятниці двадцять третього лютого російські війська одинадцять разів обстріляли прикордоння Сумщини. Мінометного обстрілу зазнали Білопільська, Юнаківська та Зноб-Новгородська громади, усього двадцять один вибух. З реактивної системи залпового вогню обстрілювали територію Великописарівської громади – дванадцять вибухів. Також тринадцять мін російські війська скинули на територію Середино-Будської громади. За повідомленням обласної військової адміністрації, загиблих та поранених людей немає.
Із трьома загиблими захисниками попрощалися у Сумах двадцять третього лютого – Максимом Коломаєвим, Іваном Захаруком та Ернестом Митровичем. Всі військові були розвідниками, всі загинули у Донецькій області.
Ми на ліфтах були, це саме, коли формувалася тероборона. Потім ми перейшли в шістдесят третій бат, де було формувалося, попали всі, були в розвідувальному взводі. Хлопці були добрі, гарні, усі такі, що, ну, достойні. В розвідку беруть найкращих.
Ернесту Митровичу було тридцять п'ять. Працював у шляхрембуді шістнадцять років, розповідає його колега Євген.
Це герой, і він, це душа був бригади нашої. Ми, ой, я не хочу.
На захист держави став з першого дня повномасштабної війни, говорить подруга родини Ернеста Віталіна.
Літом спілкувалася. Ми були на річці з дітками. І Ернест пішов, каже, що скоро війна закінчиться, чекай, прийду домой з перемогою. Ну, я вірила, чисто вірила, надіялась, ну, на жаль, так случилось, що чотирнадцятого лютого на День закоханих Ернеста вбили. У нього двоє діток, дружина і мама.
Максим Коломаєв та Іван Захарук загинули в один день, сімнадцятого лютого.
Це була сонячна дитина. Це був хлопчик, який тільки з усмішкою зустрічав мене по початку року і по завершенню проводжав мене. Добрий, щирий, відвертий. Це справжня була людиночка, розумієте? Це золота дитина була.
Максим був за кордоном, значить, почалась війна, він приїхав. З першого дня взяв зброю, хоч він і не служив в армії, мог би остатися, не приїхати, але він сюди приїхав. У нього тут жінка, дитина маленька була. Він розумів, що все може бути, що це саме, але він не, як сказати, Не боявся. З двадцять п'ятого лютого ми були разом на те саме. Почали збиратися та тероборона, і він був з двадцять п'ятого лютого був вже з нами.
Поховали загиблих воїнів на Алеї Слави Баранівського кладовища Сум. Діана Крахматова, Віталій Педенко. Суспільне новини. Суми.
вісімдесятивосьмирічний житель Білопілля Віктор Блажко згадує, майже рік тому російські війська обстріляли місто та випустили близько сотні снарядів. Внаслідок обстрілу зруйноване приміщення місцевого відділення поліції, котре знаходиться поруч з будинком пана Віктора. У його квартирі не залишилось жодного вікна чи дверей.
На превеликий жаль, дуже багато наших громадян, в тому числі моїх сусідів, пострадали від цього віроломства Путіна у нашу державу. Рядом загинуло п'ять людей на моїх очах. Я дуже вдячний за те, що держава створила оцю програму «єВідновлення». Розумієте, це єдина можливість мені, як пенсіонеру, і всім таким же теж людям, ну, якось відновитися.
За словами начальниці відділу містобудування і архітектури Білопільської міськради Олени Яркової, за програмою «єВідновлення» надійшло сто одинадцять заяв на пошкоджене майно та дев'ять на знищене.
Розглянуто дев'яносто вісім заяв на єВідновлення, і в тому році наші громадяни по місту Білопілля отримали шість мільйонів двісті двадцять вісім тисяч гривень. По знищеному майну у нас трішки є проблема в тому плані, що пошкоджено значно житлові будинки село Волфіно, село Павлівки, село Рижевка, село Іскрисківщина. На жаль, по законодавству ми не маємо права виїхати ці населені пункти, так як вони знаходяться майже на нулі. І щоб виїхати і зробити обстеження, скласти акт, комісія повинна подивитися це воочию.
Ми вже маємо понад тисячу заявок, фактів, те, що було пошкоджено майно, чи це будинки, будівлі, квартири, ну, різного роду власність людей. Наш особистий фінансовий ресурс, він дуже обмежений, але, ну, в першу чергу ми, ну, використовуємо той, фінан... той ресурс наявний і матеріальний, наприклад, там запас будівельних матеріалів чи інше, щоб допомогти людям.
Зі слів заступниці начальника Сумської ОВА Марії Зонової, за час роботи державної програми «єВідновлення» заявки на відшкодування подали дві тисячі двісті сімдесят вісім жителів Сумщини.
Щодо суми коштів, то держава збільшила такі виплати. Якщо раніше ми говорили про те, що для відновлення пошкодженої квартири максимальна сума становила двісті тисяч, зараз цей обсяг збільшений, це вже триста п'ятдесят тисяч гривень, які може отримати мешканець, і п'ятсот тисяч – це для мешканців приватних будинків володінь.
Мешканці, в яких повністю зруйновано житло, мають право отримати або житлові сертифікати, або грошову компенсацію.
Загалом на Сумщині пошкоджено понад вісім тисяч об'єктів, з них більше чотирьох тисяч приватних будинків і понад сімсот багатоквартирних житлових, розповіла Марія Зонова. Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне новини, Сумщина.
Поштовий блок «І буде весна» Укрпошта випустила до десятиріччя російсько-української війни і до другої річниці широкомасштабного вторгнення. На Сумщині його презентували на території Краснопільської громади, населені пункти якої щодня обстрілюють з боку Росії. Громаду, де ведуться бойові дії, обрали, аби підтримати місцевих жителів, каже директор сумської філії Укрпошти.
Ми якусь частину їм подякували за ту роботу і ті умови, в яких вони живуть сьогодні. Тому і для них ми саме, я сподіваюся, привозимо якраз, що і буде весна, що все-таки і буде наша перемога. Ну а погашення проводимо саме на одній з тих територій.
На чотирьох марках фотографії, які символізують події останніх воєнних десяти років, розповів В'ячеслав Маринич.
Це захоплення аеропорту Бельбек в Криму, коли з одного боку озброєні люди, а з іншого боку наші офіцери вийшли без зброї, бо вони не вірили в те, що по відношенню до нас можуть так поступити наші сусіди. Далі це фотографія, автопортрет бійця з Азовсталі в промені сонцю. Це весілля медиків-волонтерів в зруйнованому Харківському масиві. І це руки бійця двадцять восьмої бригади біля Бахмута.
Нову марку представили працівники пересувного поштового відділення, яке працює на прикордонні. Аби взяти участь у погашенні марки, вони зупинилися на шляху у п'ятикілометрову зону.
Сьогодні їдемо ми на Михайлівське, на Наумівку і Окіп. Повеземо пенсію ще платимо, повеземо посилки, повеземо листи, кореспонденцію, товари першої необхідності.
З двадцять третього лютого марку «І буде весна» можна купити у всіх відділеннях Укрпошти. Олена Решевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.